Tributes to the Right Honourable the Baroness Thatcher of Kesteven, LG OM.
Британський парламент перервав канікули, щоб віддати шану залізній леді. Відкриваючи надзвичайне засідання, присвячене ролі Марґарет Тетчер, чинний прем'єр Девід Камерон заявив, вона диктувала політичну погоду і знову
I call the Prime Minister.
At a time when it was difficult for a woman to become a member of parliament, almost inconceivable that one could lead the Conservative Party, and by her own reckoning, virtually impossible that a woman could become Prime Minister, she did all three.
зробила Велику Британію великою. У часи, коли жінці було складно стати навіть депутатом парламенту, ніхто й подумати не міг, що вона може очолити консервативну партію. Стати ж жінкою-прем'єром, як висловлювалася сама Тетчер, взагалі видавалося чимось нереальним, однак їй вдалося і перше, і друге, і третє.
Margaret Thatcher was a woman of great contrast. Much has been said about the battles that Margaret Thatcher fought.
Камерон не оминув увагою і особливий темперамент Тетчер, який зробив її залізною леді.
Of course, her career could have taken an entirely different path.
Її кар'єра могла піти цілковито іншим шляхом.
In the late 1940s, before she entered politics, the then Margaret Roberts went for a job at ICI.
Наприкінці 40-х, ще до того, як податися у політику, Марґарет Тетчер, тоді Робертс, подала заявку на роботу у фармацевтичній компанії ICI.
The personnel department rejected her application and afterwards wrote this: "This woman is headstrong, obstinate, and dangerously self-opinionated."
Відділ роботи з персоналом відхилив її прохання, заявивши, що ця жінка занадто вперта, свавільна і самовпевнена. Лідер опозиційної лейбористської партії Ед Мілібенд теж вшанував пам'ять Тетчер.
Order. The question is that this House has considered the matter of tributes OMs Miliband.
Наголосивши, що не згоден з її політикою, він зізнався, що також перебував під її впливом.
The Prime Minister, the Deputy Prime Minister, and I all came of age in the 1980s when you defined your politics by being for or against what she was doing.
Прем'єр-міністр, віце-прем'єр та я особисто досягли дорослого віку у 80-ті роки, коли твоя позиція визначалася тим, чи ти за чи проти того, що робила вона. Буде справедливо зазначити, що ми обрали різні шляхи.
It's fair to say we took different paths.
Однак 30 років по тому народ Великої Британії досі сперечається щодо її ролі в історії.
30 years on, the people of Britain still argue about her legacy.
Кілька депутатів бойкотували засідання на знак незгоди із занадто пишним похороном, запланованим для Тетчер. Він відбудеться наступної середи і не поступатиметься прощанню з принцесою Діаною. За даними британської преси, церемонія обійдеться у суму до 10 мільйонів фунтів.